Діти, добрий день! Шапинка червона та й цяточки білі. Виріс отруйний грибок на дозвіллі. Кращий за всіх цей грибочок із виду, та не готуйте його до обіду. Що це за гриб, діти? Так, це мухомор. Цей гриб впізнає кожен, адже він красивий. У цього красеня розкішний яскраво-червоний капелюшок з білими цяточками і струнка довга ніжка, на якій є спідничка. Такий гриб дуже помітний здалеку, його важко переплутати з іншими грибами. Колір мухомора залежить від його виду і віку. Ви тільки собі уявіть, капелюшки мухоморів можуть бути червоні, жовті, білі, зелені, коричневі та помаранчеві. Мухомор – це отруйний гриб. Якщо його з'їсти, то можна отруїтися. Але різні звірі – лосі, ведмеді, білки харчуються мухоморами, які їм не завдають шкоди. А люди навчилися використовувати його в медицині та в лікарських цілях. Діти, сьогодні на занятті з аплікації ми з вами зробимо мухомор. Аплікацію будемо робити тільки із кружечків. Для цього нам знадобиться папір білого, зеленого, червоного кольору та виберете фон. Діти, зверніть увагу, всі кружечки однакового розміру. Що ми робимо? Для того, щоб зробити шапочку мухомору, ми беремо червоний кружечок і складаємо його навпіл. І один, і другий. Те саме роблю і з зеленим кружечком. З білого кружечка робимо ніжку, складаємо конвертиком. Діти, викладаємо травичку, ніжку мухоморчику і шапинку. Один кружечок, один в один. А тепер все це наклеїмо. Дітки, ну що, схоже на мухоморчик? Ні, чогось не вистачає. Чого? Так, з білого паперу треба вирізати невеличкі кружечки. Викладаємо кружечки на шапинку. А тепер наклеїмо. Гарний яскравий мухомор. Прикрасимо нашу роботу осіннім листячком.
Отже, діти, запам'ятайте, не завжди те, що красиве, корисне. Мухомор – красивий гриб, але дуже небезпечний. До побачення!